Вівторок, дев'яте липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від самого ранку окупанти цілять по Нікопольщині, вгатили з еф пі ві «Камікадзе» по райцентру. Наслідки атак уточнюються, місцевих закликають перебувати у безпечних місцях. Прибережні території ворог атакував і напередодні дронами «Камікадзе» та з артилерії. Цілив по Нікополю, Покровській та Мирівській громадах. Травмована сімдесятидев'ятирічна жінка, пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та дві автівки. сорок сім постраждалих у Кривому Розі, вісімнадцять у Дніпрі. Такі наслідки ракетної атаки по Дніпропетровщині восьмого липня. В області під удар потрапили промислове підприємство, об'єкти інфраструктури, ес те о, житлові квартали. Неподалік вчорашнього місця удару у Дніпрі зараз перебуває наша Анастасія Вільхова. В неї оновлена інформація про наслідки ворожої атаки. Настю, тобі слово.
Вітаю, Катю. Зараз знаходимось неподалік місця вчорашнього ракетного удару по Дніпру. Це густонаселений район міста. Тут багато висоток. Втім, ворога це не зупиняє. Бачимо, тут всюди потрощені вікна, їх місцеві забивають фанерою. Асфальт же й досі густо усіяний друзками скла. Саме в цьому будинку ворожа ракета знесла пів даху. Наразі відомо, у Дніпрі вісімнадцять постраждалих, п'ятеро й досі в лікарні. Одна людина важка.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. Апарати зовнішньої фіксації, скоріше всього, примінятися не будуть, а лікування займе достатньо, достатньо тривалий час, близько двох-трьох місяців.
Щодо Кривого Рогу, то через ракетну атаку у місті сорок сім постраждалих. На ранок у лікарнях залишаються двадцять вісім поранених, семеро важких. За життя ще однієї людини й досі борються медики. Нагадаю, восьмого липня росіяни масовано обстріляли Кривий Ріг. Влучили в адмінбудівлю промислового підприємства. Внаслідок атаки загинули десять людей.
Російські війська здійснили масований ракетний обстріл і, на превеликий жаль, є влучання по приватній території, є руйнування і, на превеликий жаль, десятеро людей загинуло і сорок сім людей отримало поранення різного ступеню тяжкості.
Сьогодні ж у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок російської агресії. У місті приспустили прапори та не проводять ніяких розважальних заходів. На цьому в мене вся інформація. Катю.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Вільхова, яка розповіла оновлену інформацію про ракетну атаку на Дніпро та Кривий Ріг.
Територія клініки «Охматдит», крім зруйнованого корпусу, розчищена від уламків пошкоджених будівель та скла. Пошуково-рятувальні роботи тривали всю ніч і продовжуються дотепер. Надвечір під завалами знайшли тіла матері та двох дітей. Це хлопчик одинадцяти років та дев'ятирічна дівчинка.
Вся міжнародна спільнота повинна негайно діяти, тому що ми вже стомилися доводити всій світовій спільноті про те, що у засобів П П О є ціна, і ця ціна – це житті, життя наших діток.
Пошуково-рятувальна операція триває у Шевченківському районі столиці. Нагадаю, напередодні ворожа ракета зруйнувала там один із під'їздів багатоповерхівки. Вночі з-під завалів дістали тіло хлопчика. За даними ка ем ве а, на цю мить кількість постраждалих внаслідок вчорашніх ударів по столиці сягнула ста сімнадцяти. Загинули двадцять сім людей, четверо серед них – діти. Сьогодні у столиці день жалоби за жертвами чергового російського теракту. А на Росію знову завітала бавовна. Пропагандистські ЗМІ пишуть про атаки невідомих безпілотників у п'яти регіонах. У Волгоградській області вони вдарили по нафтобазі, хлібозаводу та підстанції. В Ростовській горіли трансформатори на електропідстанції. Вибухало також у Білгороді, Астраханській та Курській областях. Російська влада звітує про нібито успішну роботу П П О, утім місцеві своїми відео спростовують ці повідомлення.
Куда поставить? Ого! Она разгорается сильнее и сильнее.
Жінку від смерті врятував пророчий сон. Каже, коли ворожий снаряд впав просто на її подвір'я та зруйнував частину будинку, її не було вдома. Нікопольщину ворог кожного дня масово атакує з артилерії та еф пі ві «Камікадзе» щонайменше десяток атак. Внаслідок останніх обстрілів у райцентрі четверо поранених, серед них десятирічний хлопчик. Як місцеві оговтуються після чергового удару окупантів та допомагають один одному триматися. Далі у нашому матеріалі.
Кричала, я не своїм голосом бігла додому. Я така розстроєна, я не хочу жити даже. Разве можна так третій год, а так ми мучимося з цими пристрілами?
Від ворожої атаки будинок вісімдесятиоднорічної пані Олени постраждав найбільше. Серед дня снаряд впав прямо на подвір'я жінки, зруйнував частину будинку. Пенсіонерки у цей час вдома не було. Переконана, її врятував віщий сон.
Ту ночь, не оце ночь, а ту ночь, два часа ночи мне приснилась мать покойница и каже: уйди з дому.
Розвалені стіни, потрощені шибки та вибите скло, а ще величезна вирва посеред двору. Розгрібати наслідки ворожої атаки пані Олені допомагає сусідка Віра. Її гучні вибухи застали вдома. Як тільки но пролунав відбій повітряної тривоги, побігла допомагати сусідам.
Я на третьому етажі. Вікна задрожали, такий вистріл, що це.
Я схватилась у коридор, то дві, дві, дві стіни ж. Потім че- через п'ять минут четвертого второй выстрел. У мене син умер у двадцять п'ять років. Хороший син. Ну, а отакі наволочі, о, я, <laughs> вони живуть.
Один із ворожих снарядів поцілив і по під'їзду багатоповерхівки. Дісталося оселі Андрія. Каже, від початку повномасштабного вторгнення його будинок страждає вдруге. Тимчасово його родина переїхала, тому, каже, не постраждали.
Внаслідок цього прильоту вже, так сказати, добили вікна е, остаточно. Пошкоджені внутрішні споруди квартири, тобто це стіни, міжкімнатні двері, деяка техніка пошкоджена.
Вибуховою хвилею зачепило і навчальний заклад по сусідству.
Всього двадцять одне вікно, з них дев'ятнадцять дерев'яних, ну там де є частково, є повністю вилетіли, і два навіть склопакети. Ну, вони були пробиті саме уламками, тому що хвилі вони витримали, а від уламків утворилися дірки, які не витримала навіть ця пластикова конструкція.
Загалом після ворожої атаки з артилерії пошкоджено два п'ятиповерхові та шість приватних житлових будинків, лінії електропередач, газогони, дві школи, автомобіль. На місцях комунальники продовжують усувати наслідки. Людям вкотре нагадують, якщо ваша оселя постраждала, звертайтесь на гарячу лінію міськради. Номери на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.